Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Він вже з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас.
Слава Україні, слава Збройним силам. Вітаю.
Героям слава.
Я не Меркурій.
Героям слава. Це, ну, так. Пане Сергію, давайте почнемо з загальної ситуації на південному напрямку. Що за минулу добу відбулося, що станом на цю годину відомо?
Ну, власне, дійсно, сьогодні можна не посміятися над війною, а трошечки пожартувати, посміхнутися і, дякуючи Збройним силам України, силам оборони, не знаю, наскільки, знову-таки, Меркурію, про якого ви багато розповідали, це цілком зрозуміло. Але сьогодні ніч у нас була відносно спокійна, чотири п'ять нуль фактично, тому що, зокрема, Одещину, Миколаївщину ворог не атакував. Є, певно, якийсь перепочинок у них, а можливо, надходження нової партії шахедів, якщо говоримо про дрони камікадзе з Ірану, тобто знову назбирують сили, тому що, наприклад, березень нинішнього року він став фактично другим за рекордом після грудня дві тисячі двадцять третього саме з використання шахедів. Але ще раз скажу, цієї ночі чотири п'ять нуль, у нас тихо і спокійно. Звичайно, розуміємо прекрасно, що навряд чи буде так тихо протягом дня або наступних, тим не менше, війна триває, ми теж боремося. Що стосується е, південного напрямку бойових дій, то вони тривають на Херсонщині, контрбатарейна боротьба, власне, місто Херсон, прилеглі населені пункти, вони ворогом обстрілюються. Можливо, не так активно, як це було ще там кілька днів тому, або кілька тижнів. Відповідно, лівий берег ворог намагається демонструвати свої наміри щодо захоплення нашого плацдарму в районі населеного пункту Кринки. Але хочу зразу сказати, що не лише Кринками єдиними на лівому березі, але про це вже без подробиць, то, власне, дві такі штурмові дії ворог е, показав, пішов в атаку, ну і, власне, продовження це концерт Кобзона для тих, хто брав участь у цих штурмових діях. Бо зараз те угруповання Дніпро, російське угруповання військ, яке є в тому числі відповідальним за лівий берег, воно більше зосереджено все-таки на Оріхівському напрямку, на Запорізькому напрямку, і там активізація бойових дій теж відбувається в районі населеного пункту Роботіно. Але там Роботінське ралі, там е, баги ворог використовує, намагається залітати в саме Роботіно. Е, інколи це вдається, але тут суддівська бригада, вона дуже така сувора і справедлива. Це Збройні сили України, ці ралісти, вони знищуються. І, власне, ситуація є повністю під контролем, хоча дуже складною.
Угу.
Пан Сергію, про що свідчить застосування, ну, то ворогом такої техніки не, не військової? Це в них просто інше, інше закінчується? Чи як це сприймати?
Власне, ворог дорослішає в тому числі і вчиться, намагається змінювати щось в своїй тактиці, намагається віднаходити якісь нові механізми, нові прийоми для того, щоб просуватися. Ну, бачимо, що досить такий потужний механізм для просування – це керовані авіаційні бомби. На жаль, каби – це дійсно те, що просунуло ворога в Авдіївській операційній зоні, і ворог намагається це надалі робити. Десь, мабуть, не вистачає авіаційної компоненти, або намагаються щось нове відпрацьовувати саме в піхотних діях, в штурмових діях. І, власне, ці баги, ви знаєте, ну, тактика доволі таки, доволі таки ефективна. Єдине, що, звичайно, найголовніше, я про це сказав, наші бійці цьому протистоять, прекрасно розуміючи, що і як відбувається. Але ворог зараз дещо накопичив відповідні залізні кулаки, маю на увазі, перш за все, потужну бойову техніку. Це по різних напрямках. Я зараз не лише про Запорізький, і знаємо, що такими колонами знову намагається вирушати у відповідних напрямках, де знову горять його танки, знову горять його Б М П, але є, на жаль, і певні просування. сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот метрів, але це ті метри, які ворогу даються важко, але вони є. А з іншого боку, ну просто у захваті від того, як діють наші підрозділи. Тому це зміна тактики. Давайте не забувати, знову-таки ми вступили вже в період потепління, і знову-таки зеленка, це якщо про лівий берег говорити, що зараз буде все трошечки закритим, то і тактика, відповідно, буде змінюватися, вона буде не така, як була у цьому мокрючому лютому або березні.
Угу. А, є інформація, що до кінця цього року ворог зможе добудувати залізничне сполучення по сухопутному коридору саме на південному напрямку, з огляду на те, що от Кримський міст не використовується в повному обсязі для постачання військового оснащення, то, я так розумію, саме це залізничне, це залізничне сполучення буде якраз от і е, компенсувати е, цей логістичний вузол. Я так розумію, нам варто очікувати, що на південному напрямку після введення в експлуатацію залізничного сполучення ми можемо бачити більш інтенсивні якісь, мабуть, бойові дії з боку ворога. Я правильно говорю чи ні?
Буданов сказав, що це може становити для нас серйозну проблему. Цікаво, ну що він має на увазі, чи могли б ви розшифрувати, так, які загрози?
Ну, давайте так, не зовсім коректно, щоб саме я розшифровував те, що сказав керівник Головного управління розвідки. Можу долучитися до цього питання. І, до речі, в вашій студії ми теж говорили, що у ворога є ці плани, і ці плани почалися реалізовуватися. Звичайно, можна посилатися. Я обов'язково про це буду говорити, що відповідні корупційні моменти, вони теж супроводжують це будівництво, тому що це відомий елемент, який завжди є в будь-яких великих проєктах. Це Значний проект для російської окупаційної влади, тимчасової влади в будь-якому разі, і так чи інакше, але знаходиться під федеральним контролем, тому що це надзвичайно важливо. Абсолютно вірно, що це логістика. Логістика для, перш за все, війська. Тут мова не йде про те, що, перепрошую, будуть якісь там кабачки возити чи томати до Криму з Херсонщини, або там, наприклад, з якихось регіонів Російської Федерації. Мова йде саме про боєприпаси, мова йде про важку техніку, про особовий склад. Сьогодні логістика така є, але вона ускладнена в пересуванні, ускладнена тим, що міст знаходиться кримський під небезпекою. Що стосується цієї залізниці, вона дійсно активно споруджується. Ну, наскільки мені відомо, плани ворога щонайшвидше побудувати. Тут вже мова йде про кілька місяців, можливо, навіть трошечки і менше. У будь-якому разі, ну, тут треба дослухатися вже до генерала Буданова. Він сказав, що от Кримський міст зруйнувати це реально, але важче, ніж виконати диверсійно-підривну операцію провести саме на цій залізниці, тому що є відповідний досвід, і це досвід не лише Другої світової війни, а більш сучасний. Тому, звичайно, ми прекрасно розуміємо, що заходи безпеки будуть надзвичайні з боку Російської Федерації, а з іншого боку, це дійсно така жирнюча ціль для сил оборони, для різних наших структур, для того, щоб цю залізницю знищити, принаймні, щоб вона не так функціонувала сто відсотків, як на те розраховує ворог. Я думаю, що ми будемо бачити як мінімум дуже багато цікавих новин, пов'язаних з цією залізницею.
Угу.
Пане Сергію, ще одна новина, про яку заявив Буданов, щоб далеко не відходячи від його інтерв'ю, він сказав, що ворог тривалий час накопичував калібри і, відповідно, незабаром може вдатися до ударів. Але питання виникає наступне. Калібри – це ракети морського базування, тобто для них потрібні певні е, ці ракетоносії в морі. А як ми знаємо, Кримський флот, він, е, росій, російський флот, я маю на увазі Чорноморський, він ховається зараз десь не в Криму і далеко від кордонів України. Отже, яка є у вас інформація про, про те, які, в принципі, ракетоносії для цих пусків може застосувати зараз ворог? Зараз або в найближчій перспективі? Чи є вони?
Зараз я відповім, мабуть, як людина, яка схожа на розвідника, усі наявні ракетоносії можуть здійснити відповідні бойові пуски. Але, звичайно, з деякими подробицями ми говоримо про те, що мова йде саме про ракетоносії Чорноморської флотилії, які знаходяться сьогодні, їх переважна більшість, це ну, дев'яносто відсотків, давайте візьмемо себе сміливість, приблизно цих ракетоносіїв, вони знаходяться в Новоросійську і навколо тих бухтах.
Ми говоримо про підводні човни, ми говоримо про надводні кораблі, які там є малі ракетоносії, є, є великі, там де вісім калібрів на бортах. То, власне, давайте говорити про те, що, по-перше, вже був досвід, коли росіяни робили пуски калібрами саме з акваторії Новоросійського порту. Це було минулого року під час однієї з масованих атак. І ворог використав саме підводні човни. Підводні човни якраз і можна, перш за все, використовувати для того, щоб робити ці пуски, не виходячи за акваторію морського порту, умовно порту, або той бух, де вони знаходяться. Ну і, власне, чому росіяни не можуть спробувати зробити пуски з надводних кораблів? Тут Росія неадекватна у своїх діях. Я не думаю, що... Хоча є нюанс. Хоча є нюанс у тому, що Новоросійськ – це велика нафтова база. І мені, власне, хотілося, якби таке відбулося, був би пуск і десь щось пішло не так. Тому загроза дійсно вона є постійною, це як в театрі, якщо це є на сцені, вона обов'язково колись вистрілить. І, власне, керівник Головного управління розвідки про це і говорить, що калібри є, ворог ними може стріляти, їх кілька десятків точно на бортах. А один є ракетоносій в Севастополі. Наскільки я розумію, це циклон, який має лише одну установку, тому що друга, вона, як кажуть, була недоділана. Тобто на авось зробили і запустили його в море, сказали, все нормально, має працювати. Навіть кажуть, що один раз воно щось там стріляло. Чи вистачить наступний, не знаю. Але все-таки я думаю, що можливо використання калібрів, бо дійсно можна погодитися з тим, що номенклатура ракет Х сто один, вона ворогом зараз активно використовується. Ви бачите, що постійні ці масовані ракетні удари, в основному це є, крім балістики, звичайно, Х сто один. п'ятдесят дев'ята, вона якось так більше точкові удари ворог використовує. Тому треба це чимось замінити. Чим? Ну, звичайно, напрошуються калібри. Все-таки я вже сказав, що їх кілька десятків, як мінімум, і не забуваємо, про це дуже мало говорять. Можливо, так і потрібно, але те, що ворог працює над, скажімо так, створенням логістики поза Севастополем, саме для спорядження калібрів, це питання таки дійсно воно актуальне. І я думаю, що одне з завдань нового керівництва військово-морського флоту Російської Федерації, власне, Чорноморського, це створення саме таких можливостей споряджати калібри поза межами Севастопольської бухти.
Угу. Пане Сергію, ще такий момент. Можливо, це суто мої якісь власні спостереження, а, і в реальності не так відбувається, але мені здається, що нині е, зараз, так би мовити, ворог перейшов не до масованої атаки, а от скоротили цей проміжок між е, точковими ударами. Е, якщо це дійсно так, ну, по, по моїм спостереженням, можливо, вони співпадають з вашими, що, про що це може свідчити?
Ну, власне, ворог постійно тримає в напрузі систему протиповітряної оборони. Це раз. По-друге, нашу енергетичну і критичну інфраструктуру, тому що загрожує постійно.
Угу.
Ви подивіться на цю кількість повітряних тривог, що лунає по Україні. Адже це, ну, фактично досить часто суцільний такий сигнал по різних регіонах, правда, але тим не менше. Ну, якщо беремо по Одещині, то це постійна загроза пусків балістики з території тимчасово окупованого Криму. І, власне, минулий тиждень у нас були точкові удари і балістикою, намагання вдаритися балістикою, на жаль, там десь пролітало, в тому числі, бо це балістика, знову таки. Це без посипання голови попелом. Ми ж розуміємо, що треба патріоти, ми розуміємо, що потрібні італійські установки, не просто одна чи дві, мова йде про батареї, так?
Угу.
Щоб люди розуміли, що якщо нам дадуть один патріот, то це не означає одна пускова установка. Це має бути кілька установок, це має бути відповідний Б К і так далі, тому подібне. Це те, що може реально рятувати ситуацію. Так от, власне, по ракетах Х п'ятдесят дев'ять, я вже тут їх згадував, минулого тижня над містом, я про Одесу, було збито дві таких ракети, в один з днів, наприклад. Так, тому що ворог якраз і точково використовує. Ну, фактично це кожного дня відбувається. Або цю протирадіолокаційну ракету пускають вони з моря з тактичної авіації. Це, знову-таки, намагання тримати в напрузі П П О, це намагання розвідати такими ударами, в тому числі, а де можуть знаходитися наші сили оборони, саме протиповітряної оборони. Ну і, власне, атакувати критичну енергетичну інфраструктуру. Ви бачите, що зараз ці удари не є масованими, вони не призвели ні до чого, коли командував Суровікін такими ударами. Зараз вибирається відповідний об'єкт і намагаються щоразу, перепрошую за слово, його довбати для того, щоб повністю вивести з ладу. Тому що розуміють, що наші потужності протиаварійні, вони все-таки є досить потужними. Підготувалися енергетики, за що їм величезна подяка, ну, власне, сили оборони. Тому такі удари, тому такі точковості.
Угу.